Вітаємо на каналі ANROSTUDIO. Тож ми, врешті-решт, поїхали кудись. Куди? Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, тому що ми з вами дізнаємось, куди саме ми поїхали. А зараз рум-тур нашої кімнати. Спочатку з кімнати, а потім виходимо і дивимося, що там цікавого. Ну, краєвид з балкону дійсно такий неймовірно гарний. Що сказати, в Угорщині інколи можна знайти місця, які дійсно вражають, і які ви і не думали знайти, а ось тут вони вам просто попалися під руку. З вами ми ексклюзивно подорожуємо у місто Егерсалок, готель, який славиться своїми лікувальними властивостями, тому що тут є соляна шахта, адже через те тут спа, такий курорт, націлений на розслаблення вашого тіла і голови. Сподіваюся, ми з вами теж розслабимося і душою, і тілом, поринемо у водичку, пірнемо і забудемо про всі негаразди. І, можливо, у нас вийде якесь натхнення з вами. Тож, залишайтеся на каналі, я спробую фільмувати все, що можу. Дещо не зможу, то вибачайте, але цікаво буде точно. Просто неймовірний краєвид, до речі. А це вид з холу готеля на соляну башту та басейни самого готелю. Хоча їх тут не досить добре видно, і пташки, які літають. Ось знову ця соляна башта, яка постійно вирує, видно, з неї парує, водичка тече, стікає у басейни. Так, от тут такий робот у нас в готелі, який сам собі прибирає. Подивіться на нього. Як вам така ідея? Не, ну класно, звичайно. Щоб собі додому таке.
Цікавий готель. Він якось побудований так, що зверху донизу. Тобто спа тут внизу, зверху рецепція, потім іде ресторан, і отут такі кімнати. Тобто, ось такі, дивіться, кімнатки, ось тут двері біля кожної. Ось такий вражає досить. Але видно, що тут люди в основному приїхали для спа-курортів. До речі, на дорогих машинах. Словаки, румуни, або це угорці, які живуть. Так, ну що, підійшов найголовніший, найцікавіший час вечері. Спробую сховати камеру десь під сукнею. Аутфіт, дрес-код. Мені дуже подобається хол готелю, він стильно продуманий, дизайн дуже сучасний, модний. Ну, тобто всі враження також, що ви перебуваєте десь в Турції, в сучасному п'ятизірковому готелі. Особливо цей вид з вікна мені подобається. Ну, а це вже столова. Як бачите, всі голодні, всі бігом до столів, набирають скільки можуть. Ми покуштували суп із брокколі з горішком, а це я їм і баклажанову пасту, ну, тобто щось на зразок паштету з баклажану, з такою грінкою. Дуже смачно, мені дуже сподобалася ця закуска. Це такий щось на зразок якогось вареника. Здебільшого я взяла на пробу салатики. Салат з бурячку, салат з яблучком, там гриль, овочі. Дуже було все смачно, дуже мені сподобалося. І, як кажуть, добре, коли тобі хтось приготує, ти просто прийшов і <laughs> насолодився цією вечерею у спокійній атмосфері. Ну і на десерт у нас були такі міні-тортики з манго, з полунички, з шоколадом та іншим.
Visszük a koporsót. Oda néz.
Ну що, йдемо перевіряти басейн.
Hát de hozzá kell öltözni.
Ось так виглядають басейни. Їх декілька є всередині басейн, там тепліше, звичайно. Є назовні басейни. Спробуємо водичку, дуже гарний захід сонця. Ну, а позаду, от ви бачите, оце сольова ванна, не ванна, сольова башта. Позаду мене ми до неї спробуємо також ближче підійти.
Ну, а це басейни всередині. До речі, деякі з басейнів мають температуру води плюс 36-39 навіть градусів, і в них перебувати можна не більше 30 хвилин, а діточкам до 14 року взагалі не рекомендується там перебувати. Хоча я дивлюся, що не всі дотримуються цих правил. Водичка чистенька, приємна, посидіти ввечері і розслабитися дуже приємно, порелакснути. Ну що, ми з вами трошки окунулися. Звісно, в воді я не можу знімати, тому що тримаю свою донечку. Але відверто скажу, що класно. Тут якось відчувається якась атмосфера якогось релаксу. Я не знаю, ну в Угорщині тут так. Як виїжджаєш в інше місто, хоч десь за 50 чи за 60 кілометрів, вже відчуваєш якусь іншу атмосферу. А особливо, якщо ти їдеш в якісь там курортні місця, або хейвіс, або мінеральні води, мінеральні купальні, ну щось на зразок того, де ми з вами знаходимося. То тут уже начебто як поїхав в іншу країну. Ви подивіться, яка підсвітка на цій соляній башні зараз. Просто неймовірно гарно. Дихається легко. Тут наче уявляєш, ніби ти на якомусь турецькому курорті, а всього Угорщина, ну, трішки виїхали за межі. Ну і вже начебто як інша країна. Гарна підсвітка на соляній башні, просто якась чудо природи. Ділюся з вами. І до зустрічі на каналі ANROSTUDIO.